Військові бригади «Рубіж» Нацгвардії оголосили збір нашим воїнам. Зараз вкрай необхідне обладнання для нічної роботи. Ціль цього збору – 500 тисяч гривень, адже пристрої допомагають силам оборони орієнтуватися вночі, бачити мапу, керувати автівкою і навіть розміновувати територію без застосування ліхтариків, які може побачити ворог. Тому, будь ласка, закликаємо вас долучитися до цього збору. QR-код ви бачите зараз на екрані. А реквізити банківських рахунків бачите так само знизу в титрі. Якщо треба вам запам'ятати це, просто зробіть скріншот або ж просто поставте на паузу. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, поставте на паузу зараз пряму трансляцію, щоб власне отримати всі реквізити і скріншот, і можете перейти і задонатити, тому що це дуже важливо, дуже важливо це для наших бійців. Отже, і з нами на зв'язку Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Доброго ранку. Вітаю і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Отже, пане Андрій, ну, в першу чергу хочу спитати про обстановку на вашому напрямку. Наскільки відомо, ви знаходитесь зараз на Бахмутсько-Лиманському напрямку і, власне, наскільки гаряче там у вас розвиваються події? Чи можна, скажімо так, констатувати певні просування росіян, чи все-таки ви своїми ефективними діями їм заважаєте в цьому?
Ситуація достатньо складна, ворог підсунув достатньо велику кількість резервів, звісно, що ускладнює нашу оборону. Власне, найскладніша ситуація, вважаю, наразі саме там, де тримає оборону бригада «Рубіж», це напрямок Спірного, адже ворог там атакує достатньо великою кількістю особового складу і має достатньо хороші оборонні позиції. І, власне, вони намагаються штурмувати, проводити якісь штурмові дії, але в них нічого не виходить. Наприклад, ця ніч була достатньо прекрасною для результативності Сил оборони України. Ми знищили велику кількість особового складу противника і, звісно, що обірвали всі їхні намагання штурмувати наші позиції. Власне, там, де тримає оборону бригада «Рубіж», ворогу дійсно не вдається просунутися, дійсно не вдається отримати тих результатів, яких вони хочуть, і вони при тому втрачають велику кількість особового складу, що є прекрасним результатом для нашої бригади «Рубіж» і, звісно, що для Сил оборони України.
Пане Андрій, ще такий момент. От я зараз дивлюсь на карту Deep State, так, от такий ресурс, ну, за допомогою якого всі стежать плюс-мінус за оперативними змінами на полі бою. Разом з тим, от ви згадали про населений пункт Спірне, біля якого виконуєте завдання, але там неподалік знаходиться ще один населений пункт Виїмка, який називається. І якщо стежити і говорити про дані від Deep State, В напрямку виїмки є певні просування росіян, і бачу, що так сіра зона умовно починає потихеньку це Спірне охоплювати. Тобто, ну, наскільки можна про це казати? В росіян є мета оточити, скажімо, наші підрозділи, які обороняють Спірне. Чи вдається їм це? Чи є в них по флангах якесь просування?
В росіян є бажання знищити українську територію, незалежно від того, скільки особового складу вони покладуть для того, щоб, власне, виконати свої завдання. Звісно, що вони намагаються десь оточити Сили оборони України, звісно, вони намагаються десь пройти якимись іншими штурмовими діями, при тому на напрямку, про який ми говоримо, ворог намагається робити абсолютно все можливе для того, щоб, в принципі, захопити наші території. Чи виходить в них це чи ні, однозначно, коли на одного військовослужбовця йде 10 росіян, ситуація ускладнюється і інколи приходиться відходити з позицій на більш підготовлені позиції або готувати нові позиції, що, звісно, що ускладнює ситуацію. Але, власне, та кількість двохсотими і трьохсотими, яка є в росіян, це абсолютно нерівнозначний коефіцієнт корисної дії витрат особового складу Російської Федерації до отриманих умовних досягнень, які в них є. Тобто з такими темпами, мені здається, в них швидше просто люди закінчаться, ніж вони захоплять ту територію, яку вони хочуть. Відповідно, найгірше, що вони зараз роблять, це, звісно, що знищують просто в нуль наші території, стирають з лиця землі українські села, стирають з лиця землі українські міста і, власне, намагаються таким чином просуватися. Тому що, якщо в тебе просто фізично немає де тримати оборону, ти, звісно, що шукаєш кращі варіанти, кращі рубежі, кращі посадки, кращі будинки тощо. Відповідно, звісно, що і є якісь часткові ситуативні просування противника саме на напрямку, про який ми говоримо, тому що є напрямки гірші, є напрямки кращі.
Пане Андрій, ще такий момент. Тут ми бачили, що на Покровському напрямку було пару серйозних штурмових спроб росіян із застосуванням, ну, великої кількості техніки. Обидві ці спроби були, звичайно, зірвані, і там було знищено понад десяток різних і танків, і БМП. Але от цікава характеристика була дана одним з військових експертів, який каже, що, ну, для росіян, власне, там це досить такий, скажімо так, свіжий напрямок, де вони ще не зрозуміли, що техніка дуже швидко знищується і горить, і вони так абсолютно без печалі там рухаються величезними колонами. Тому що на багатьох інших напрямках вони зрозуміли, що техніка дуже в першу чергу знищується, і в основному вони задіють її дуже мало. В основному це піхотні штурми, піхотні просування малими групами, взводами, відділеннями. У вас як? Чи можна так само констатувати, що техніки небагато, а от живої сили багато?
Однозначно, штурмові дії в 90% відбуваються, власне, за рахунок особового складу противника. Техніку він використовує максимально рідко, хіба автотранспорт, мотоцикли тощо. Тобто якусь важку техніку, так як це було раніше, танки тощо, вони не використовують, тому що вони розуміють, що це нераціонально, адже наші FPV-шники, наші коптеристи відразу вилітають їх знищувати і роблять це в великій кількості. Якщо противник цього не зрозумів, слава Богу, нехай робить одні й ті самі помилки і просто знищує ту кількість техніки, яка в них залишилася. Ми і так помічаємо, що кількість техніки в противника значно менша, ніж це було, ну, очевидно, значно менше, ніж це було на початку війни, але й в принципі вони не встигають її відновлювати і використовують все гірші і гірші зразки техніки, але водночас намагаються її, звісно, що якось уніфікувати. Наприклад, бійцями бригади «Рубіж» нещодавно було знищено танк противника, який був повністю зроблений під мангал, також БМП, БРДМ, БТР тощо, які були зроблені під мангали, які були зроблені під таксі, тим не менше вони не принесли ніякої користі через те, що вони просто були знищені. Тому ворог, звісно, що розуміє, що немає сенсу відправляти велику кількість техніки і відправляє велику кількість особового складу, який, ймовірно, має більшу можливість вижити через те, що, умовно кажучи, танк є величезною ціллю, по яку достатньо легко попасти, а особовий склад противника є значно меншою ціллю, і за рахунок маневреності вони можуть проводити якісь певні штурмові дії. Хоча більшість з них просто вмирає по дорозі.
До речі, я бачив нещодавно, ну, я розумію, що це, напевно, буде не дуже приємно чути, але в силу професії доводиться часом, знаєте, зазирати і на російські пабліки, в тому числі і певні публікації Z-воєнкорів, ну, щоб розуміти, що у них там відбувається, щоб якось тримати якусь інформаційну повістку. Так от, бачив в них, можливо, ви вже з таким стикалися, вони перестали на одному з напрямків, вони перестали робити саме оці мангали, решітки такі на танках, а вирішили робити накриття з такої листової гуми. От просто їх так накривають такими, ну не знаю, шматками десь по пів метра на пів метра. Теж їх кріплять там на різних таких основах цікавих. Я от собі подумав, а це ефективніше чи як? От в чому штука? Можливо, ви зустрічали вже такі дивні їхні імпровізації, бо мені здається, що насправді вони так само горять, як і звичайні.
Насправді це ефективно від осколкових боєприпасів, однозначно. На рахунок кумулятивних боєприпасів достатньо цікаве запитання, треба дивитися. В принципі, резина, можливо, має якусь демпферну структуру. Це насправді цікаве нововведення. Знову ж таки, я вважаю, що в росіян потрібно навчатися, і те, що вони роблять, потрібно брати на увагу. Тобто вони роблять корисні речі, і вони роблять достатньо цікаво.
Тому однозначно не треба з цього сміятися і потрібно дивитися те, яку ефективність вони будуть приводити. Якщо, наприклад, росіяни будуть давати при цьому хороший результат, і їхня техніка буде довше проживати, то все ж таки ми бачимо, що це робоча схема. Побачимо, це цікаво, це, на жаль, ворог розвивається, це потрібно визнавати. І я більше як впевнений, що просто бійці бригади «Рубіж» і Сил оборони України будуть тепер використовувати більше FPV-шок, наприклад, для того, щоб знищити ту чи іншу техніку. Але знову ж таки, від осколкових боєприпасів це 100% допомагає, 100% зупиняє кінетичну енергію самих осколків, тому, відповідно, це може бути робочою схемою.
Ну що ж, бачите, і насправді хорошим прикладом, навіть якщо його застосовує наш ворог, треба точно користуватися і використовувати його ж проти нього. Вам і вашому екіпажу, і в цілому бійцям бригади «Рубіж» бажаю, як то кажуть, вдалого полювання. Ну і, звичайно, зберегти особовий склад, своє здоров'я і життя, і повернутися, власне, до родин, до дітей, до дружин, до батьків цілими, неушкодженими і будувати майбутню успішну країну. Пане Андрій, дякую вам і за те, що знайшли час поговорити, і за вашу роботу, і за наш захист і спокійні ночі. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.